Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Відгадайте загадку. Товсте по землі в'ється, як батіг довге та не б'ється. Жаб, пташат, зайчат хапає, живе в лісі. Хто його знає? Вірно, це удав. Зробіть звуковий аналіз слова. Поділіть це слово на склади. Який склад наголошений? В якому складі є буква А? Складіть речення за малюнком і схемами. Скільки слів має бути у реченнях? Послухайте віршик і скажіть, який голосний звук ми чуємо в ньому найчастіше? Ослик осінню охрип. Захворів, мабуть, на грип. Ослик кашля, ослик чха і хрипить. Ох-а, ох-а. Який звук повторюється у цьому вірші часто? Назвіть, будь ласка, ці слова. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Перевірте себе, чи праві ви були. Ослик осінню охрип, захворів, ослик, ослик, ох, а, ох, а. Про кого йдеться мова в цьому віршику? Поділіть це слово на склади. Назвіть перший склад. Скільки в ньому звуків? Який це звук? Голосний чи приголосний? Чому ви так думаєте? Зробіть звукову модель слова.
Перевірте себе та перенесіть обидві схеми у зошит. Вимовляючи звук О, повітря легко виштовхується назовні. Губи округлені, злегка витягнуті вперед. Промовте звук О самостійно. Звук О голосний, на письмі позначається буквою О. Голосний звук, як і інші вже вивчені, наприклад, звук А, може утворювати склад самостійно. Давайте пограємо у гру «Впіймай звук О». За предметними малюнками назвіть слова та визначте, де розташований звук О – на початку, всередині чи в кінці слова. А яке слово тут зайве? Придумайте ще декілька слів зі звуком О. Ви, дітки, молодці, дуже добре працюєте. Як ми вже з вами говорили, звук О на письмі позначається буквою О. А на що схожа ця буква? Буква О схожа на соняшник. Також вона схожа на коло, але воно видовжене, як овал. Велика й мала букви мають також однакову форму, а різняться лише розміром. Надрукуйте ці літери у вашому зошиті. Виконайте звуковий аналіз слів. Перевірте себе та перенесіть схеми у зошит. Прочитайте, що написано на слайді. Прочитайте, що написано на слайді. Розгляньте зображення та складіть розповідь. Але є одна найголовніша умова складання розповіді. Імена всіх дітей мають починатися з літери О. Давайте підводити підсумки. Яку букву ми вивчили на уроці? Який звук вона позначає? На що схожа буква О? Додаткове завдання. Намалюй в зошиті букву О як живу істоту. Виконай в зошиті звукові моделі слів. Дякую за урок.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!